Покладемо на стегно.
Ага. Мсьє, я сама.
Ага.
Ось так?
Так, майже.
Чудово.
І ще ось тут.
Це вже трішки занадто.
А, вам холодно?
О, ні, мсьє, мені скоріше жарко.
Фу. Слухайте, було би ефектніше, якби ви трішки підфарбувалися. Маєте губну помаду?
Тітонька мені забороняє.
А, та не говоріть без кінця про вашу тітоньку, а.
Тітонька в мене її конфіскувала.
Конфіскувала? Шкода, шкода.
Але я купила іншу.
А, чудово, де ж вона?
А в сумці.
Стійте, стійте, стривайте, стривайте, стривайте. Я сам, я сам, я сам. Добре. Ось так. Тримайте, тримайте. Я зараз увімкну музичку для настрою. Так. Ось так. Є. Ага. Ну, що ви чекаєте?
Бо ви мені дали сумку до рота.
Ох. Добре, давайте, давайте, я допоможу.
Дякую.
Помада, так?
Та там помада.
Вам заборонили, а ви купили, так?
Та така червоненька.
Добре. Ага, давайте. Ось так. Ось. Так. Ага. А тепер. О, чудово. Так набагато краще.
Муа! А цей мсьє не боїться?
Фу, чого?
Ну, що я відпущу шаль. До того ж я нафарбована.
Я ж казав вам, що я дивитиму на вас виключно очима художника. Все. Так, ну що, ви готові?
Давно готова.
Добре, давайте. Скоріше, на три скидайте шаль.
Ага.
Один, два.
Ні, ні, почекайте, ви можете рахувати якось трішки повільніше.
О, цього ще бракувало, так ми ніколи не почнемо.